Виконуємо частину 1 практичної роботи до теми 6 за підручником інформатика 6 клас Інни Тріщук 2023 року випуску. Вчитель вам має надати посилання на Google документ. Google документ буде ось такий. Посилання у вас, можливо, буде щось схоже в ось такій формі. Якщо таке, то його можна скопіювати в рядок адреси браузера, бачите. І ось в цьому документі ви будете працювати спільно з цілим класом. В даний рядок вам потрібно буде написати власне ім'я, хоча, можливо, було б зручніше писати прізвище та ім'я. Отже, знаходите вільну клітинку ось тут, можливо, деякі вже будуть заповнені вашими однокласниками, та пишете своє ім'я, а можливо і прізвище, як скаже вчитель. Ну а далі за допомогою мережі інтернет потрібно знайти відповіді на ось такі питання та вставити всі стовпець. Як шукати, думаю, знаєте вже. Щоб було швидше, я навіть його ось це скопіюю. Щоб не вводити в рядок адреси чи в рядок пошуку потрібний запит. Ну і зрозуміло, результат також буду копіювати. І вставляємо сюди. Вставляємо без форматування. Далі вірш Шевченка. Сказано перший стовпчик. Так, там цілий вірш складається з одного стовпчика. Далі народні символи України. Хоча, думаю, ви вже знаєте, які саме народні символи України є, тому можна було не шукати. Наприклад, калина, рушник, українська хата. Тут нам потрібне якраз зображення. Шукаємо, наприклад, калина, переходимо на вкладку зображення. Копіюємо зображення, для цього клацаємо правою кнопкою по зображенні та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо копіювати зображення. Клацаємо в потрібній клітинці, вставити три народні приказки про погоду.
Вибираємо просто вставити. Паралельно ви будете бачити, які відповіді у ваших однокласників, тому що це спільний Google документ, ви в ньому будете працювати разом. Весь результат буде зберігатися автоматично. На цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!